Всім привіт, трейдери! Тижневий огляд ринку. Нетрадиційно почнемо його з огляду індекса долара. Що ми бачимо? Місяць у нас закривається достатньо по-бичі. В нас є достатньо логічний таргет у вигляді цього фракталу, який я вже виділив. І маємо реакцію вже повне закриття rejection блоком, маємо дисбаланс зі сторони покупців, вихід вище. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що у нас ми вже знаходимося біля цього таргету, в нас не було е, як такої корекції, в нас е, сформувався такий е, кривий компресійний рух, який, я маю надію, що буде знят. Е, минулий місяць закривається у мене, власне, у мінус один, е, бо я розглядав позиції у форматі того, що у нас є, наприклад, тут rejection блок, і у нас є фрактал у цьому rejection блоці, у нас навіть є тут друге зняття, у нас є реакція від цього фракталу, так? Але, як ви бачите, корекції у нас не відбулося. Велику роль відіграє те, що у нас у Сполучених Штатах Америки зараз є шатдаун, і на фоні цього шатдауну рух ціни є трохи хаотичним, так? Тому очікувати якихось зараз великих, великих перформансів не коштує, але все рівно один прогноз збувся. Я казав на минулому відео, те, що у нас вирогідно того, що буде рух від блоків, так, від mitigation блоків у цих от. І, власне, так і відбулося. Як це було у вісімнадцятому році, сімнадцятому, коли Трамп прийшов на свій перший срок. І також був, до речі, шатдаун. Ну, тому в нас є вирогідний такий логічний таргет. З місячної перспективи після досягнення цього таргету я нічого дивитися не буду. Краще переключитися на тижневий таймфрейм, він є трохи зрозумілішим. Отже, по планам на цьому тижні навіть хотілося побачити зняття цього фракталу, цієї ліквідності, і потім вже будемо дивитися з вами корекцію. Також існує вирогідність того, що у нас тут сформується зона підтримки в якості fair value gap. Можемо також дивитися позиції локально до цього fair value gap, якщо він, звісно, сформирується, або ж будемо вже дивитися позиції на нижче, або на confirmation. Отже, план на тиждень такий, що зараз будемо дивитися позиції локально досягнення цього фракталу, так? А потім вже перевзуваємося або не перевзуваємося на шорти. По євро. По євро у нас насправді історія цікавіша, оскільки у нас може сформуватися S M T з D X Y, так?
Коли D X Y у нас прийде знімати е, ось цей фрактал, е, ось цей от, то євро буде десь у цьому діапазоні. Так? І коли D X Y зробить реверс, то і євро також зробить реверс. Для тих, хто не знає, євро — це е, такий зеркальний графік до, е, до D X Y. Ось, тому, о, тому так. Ми бачимо, що у нас е, був рівень, так, е, рівень цього фракталу, який ми з вами не витримали. Е, також ми зараз з вами знаходимося у rejection блоці, і, і вирогідність цього реакції від цього rejection блоку є достатньо високою, оскільки цей rejection блок знаходиться у discount е, зоні цього торгового діапазону тижневому. Ось, тому, е, але також можемо з вами побачити те, що у нас може сформуватися подальший е, низхідний е, fair value gap у вигляді зони супротиву, і ми також з вами можемо зробити подальший рух нижче, власне. Ось, тому на денному таймфреймі навіть зараз насправді можна відкрити позицію чисто на ідею, оскільки у нас є даний фрактал, який ми зараз тестуємо, і у нас є логічна зона злому нашої ідеї, так, і у нас є фрактали вище. В нас є найближчий цей фрактал, потім фрактал у дискаунті. Вже ми бачимо один і сім R R, так. Ну, можна спробувати відкрити цю позицію, так, чому ні. Але е, також можна побачити те, що у нас останнім часом ціна рухається у денному order flow, так, і дає реакцію від найближчих зон. Це також зв'язано з тим, що у нас у Америці зараз є shutdown. І тому е, не треба виключати того, що у нас зараз формується з вами strong low, так, наприклад, тут, і в нас буде inducement або навіть у, оця зона, зона об'єму у discount діапазоні. Так, і ми можемо прийти сюди, е, протестувати її та піти нижче. Або просто можемо прийти до найближчого фракталу, так, до цього, протестувати його і звідси отримати ще подальшу реакцію на зниження. Тому ось так. Зараз можна також побачити те, що у нас немає зон fair value gap поки що, що означає том, о тим, що у нас закінчується якраз таки об'єм продавців. Так? Це сходиться з тим, що ми знаходимося у discount діапазоні, ми знімаємо ключовий фрактал, який є останнім на нашому шляху. шляху. У серпні Я все пробував, пробував від цих зняттів таргетити на цей фрактал, а пройшло, ви бачите, три місяці, і е, ми нарешті до нього прийшли. Також можна чекати реакцію від навіть цієї зони інвертованого дисбалансу, інвертованого fair value gap. Я не люблю їх використовувати у своїй торгівлі, в мене немає їх у своїй торговій системі, але як факт, те, що об'єм, в принципі, у цій зоні, як у зоні тижневого fair value gap, може відбутися. Так, тому о, таргети на цей тиждень є достатньо зрозумілими. Можна зараз відкрити позицію таким, в такому форматі, так, з таргетами на, е, на найближчі фрактали, так, фрактали в дискаунті. Е, але <clears throat> я розумію, що в цю позицію краще закладати десь нуль п'ять, можливо, ризику, так? Ем, або просто ризик, який є для вас комфортним. Ось. Або чекати зараз якогось confirmation в одну із сторін, і потім, і потім від цього конфірма вже дивитися позиції до локальних також фракталів. Тому що на старшому таймфреймі я поки що ну, не бачу насправді таких логічних розв'язок. У нас також ми бачимо, що немає на тижневому таймфреймі fair value gap, але у нас є е, також mitigation блоки, і також в рамках шатдауну ми можемо очікувати те, що навіть прийшовши сюди, у нас може відбутися реакція на цю зону. Ось, тому так. Давайте ще подивимося фунт. Фунт у нас прийшов у місячну зону інтересу. В нас зараз вже бачимо, що місяць закривається з реакцією на цей фрактал. Глобально також, що треба повторити те, що у нас є зліва торговий діапазон, так, і ми в цьому діапазоні зараз знаходимося у, ну, тут навіть не треба далі продовжувати, ми знаходимося у дискаунті, ми знімаємо фрактал, і ми приходимо до логічного таргету, до найближчого fair value gap. У нас також є фактично оця зона дуже-дуже велика, е- яку ми з вами викупили. Зона продавців, вона також є зоною фактично підтримки для фунта. Але графік, навіть якщо дивитися зараз локально, він є достатньо важким. В нас є, ну, звісно, в нас є ось ця компресія також, яку б хотілося б зняти. Але, ну, подивіться, ми маємо S N R, реакцію від S N R, ми маємо блок, ми маємо реакцію від цього блоку. І хто вам гарантує те, що ми з вами, ну, зараз просто прийдемо також в цей найближчий блок і вже від нього отримуємо подальшу реакцію? Ну, ніхто. Тому тут справа вирогідності і справа менеджменту вашого власного ризику.
Я особисто зараз хотів би розглядати також по фунту позиції локально. Е, Не дуже входить в мою систему intraday торгівлі, тому я буду дивитися daily чотирьохчасовий таймфрейм, максимум це одна година, так, для конфірму. І будемо, буду дивитися локальні, локальні зони супротиву в якості, наприклад, цього fair value gap. Хотілося б побачити якісь, наприклад, перелої цього rejection або confirm на чотирьох годинах, але наразі ми маємо тільки confirm в іншу сторону, оскільки у нас тиждень відкривається з е, гепом, так, гепи відмічаються від е, закриття свічки до його відкриття, хто не знав, так, тому ми виділяємо гепи таким чином. У нас є закриття свічки, у нас є її відкриття, у нас є зона супротиву фактично. Подивимося реакцію на цю зону. Якщо в нас її не буде, вирогідно те, що я буду відкривати вже позиції з таргетами на е, цей фрактал, так? Ось, тому так. Е, далі. Далі G E R сорок. Давайте подивимося. Не пам'ятаю, дивилися ми взагалі його з вами чи ні. Але е, герчик, я дивився шорти, я дивився е, дуже таку цікаву позицію. У нас є discount е, діапазон, в нас є фрактал перед е, тижневим rejection блоком, е, в нас є зняття цього фракталу, зняття цього фракталу, в нас є закриття rejection від е, цього фракталу на денному таймфреймі. Ми з вами також е, маємо фрактал у, у discount діапазоні денного е, періоду, так, ось цього. У нас є фрактал, зняття, і від цього зняття отака от позиція легесенько відкривається, відкривалася з таргетами на е, найближчі фрактали два сімдесят два, але ви, ви як бачите, вона пішла навіть нижче, тому тут можна було і забрати спокійно і п'ять відсотків до депозиту. Е, ось, але цього не було зроблено. Зараз ми маємо достатньо імпульсивну реакцію. Я знаю, що багато хто сидить у шортових позиціях навіть від, так, від десь ось, ось цих значень, е, сидить у шортовому, у шортовій позиції до таргетів нижче. Я з цими людьми трохи згоден, але буду дивитися вже позиції на шорт після досягнення ось цього фракталу у discount діапазоні, у rejection блоці, і також буду відкриватися на шорт, можливо, навіть таким достатньо дідовським чином, так, з таргетами на, на найближчі, наприклад, фрактали, так, або вже на перелой. Але це така е, довга історія буде, тому будемо дивитися також локально.
Тому по, ем, по герчику поки що дивлюся лонгово. Хотілося б також зняти оцю всю компресію, яка також тут сформувалася. Е, ось. Дивився сьогодні зранку позиції по ньому, але не отримав конфірму е, на чотирьох годинах. На жаль, а дуже хотілося відкритися від е, Fair Value Gap, так, навіть не в сесію, відкритися із таргетами на найближчий фрактал, бо вже було б три R. Ось тому, так, далі у нас є е, золото. Золото також е, достатньо цікавий графік, актив лонговий. Е, я кожен раз це повторюю. Актив є лонговий, того, тому шорти дивитися не дуже хочеться. Ми бачимо, що у нас е, тиждень закривається rejection ом, місяць закривається також е, дуже багато, дуже сильним супротивом зі сторони покупців, але в рамках е, такого активу, як золото, ми можемо е, після такого мува, ну, встати в консолідацію, так, наприклад, або ми можемо піти далі, так, як це було зараз. Ну, тут, наприклад, ми отримали супротив, один місяць консолідації і потім вихід вище. Е, також ми бачимо, е, я не знаю, ну, у нас також дійсно є сценарій, де ми з вами стояли в консолідації, але це двадцять другий рік. Ми з вами закриваємося rejection ом, але це була реакція також на фрактал фактично, так, е, в цьому rejection і вже сформованому, і потім ми е, йдемо нижче. Але зараз, е, кажу, дивлячись на те, що відбувається у цьому світі, або дивитися зараз локально якісь муви, так, реакцію маємо на цей, на Fair Value Gap і дивитися на найближчі фрактали, на перехай, ризикувати, закладати цей ризик, розуміти, що так, ми можемо стати в консолідацію, або дивитися навіть дуже локальні позиції, як це роблю я. Для мене дуже локально це таргет від цього, наприклад, rejection блоку. Дивився цю позицію, але її не відкрив, на жаль. Від цього rejection сформованого до найближчого Fair Value Gap. Тут була позиція на один з чимось R. Е, так, так, от таким чином відкривалася позиція. Повинна була відкриватися, але я її не відкрив. Ось, ось таким. один і п'ять. Так. <clears throat> Тому е, те, що відбувається у нас зараз, ми знаходимося у Fair Value Gap. Ми е, маємо рівень, це який ми отримуємо. Ми отримуємо rejection від цього рівня, але шорти не рекомендую дивитися, звісно. Не рекомендую по золоту. Звісно, ми можемо зняти цю компресію, а можемо і не зняти, бо золото, воно також <clears throat> залишає дуже багато лоїв.
І, в принципі, запам'ятайте, що у нас, коли є розподілення активу, так, між покупцями і продавцями, в нас відбувається компресійний рух при розвороті ціни. Це дуже часте явище, коли вас навчають I C T, вам кажуть, що хлопці, так, треба чекати, поки у нас є зняття компресії і е, вихід такий V-образний. Ось, але е, у житті на ринку так відбувається дуже рідко, ви можете навіть тут це побачити. У нас, ну, є компресія ось ця, і в нас є вихід вище з цієї компресії. У нас є компресія ось ця по золоту, у нас є вихід вище, так, з цієї компресії. Ось. Тому, е, якщо чесно, буду шукати конфірми для себе в лонки, вже дивитися на е, подальші там які, якісь таргети, так, в виді, в, в, у виді цього фрактала, наприклад, по золоту. Шортити я його не збираюся. По крипті. Ем, по крипті насправді немає що сказати. Мув достатньо логічний в плані цієї компресії також. Ем, чому? Ви скажете, ти ж тільки що сказав, що багато реверсів буває е, в, там, в компресійному русі. Так, але е, що касаємо крипти, ми знаходимося також на all-time high, і ми бачимо, що у нас є дуже багата проторговка, так? Ми бачимо, що у нас є імпульсний вихід на новинах. Це було у нас в жовтні місяці. І ми бачимо, що у нас ця зона супротиву вже дає реакцію на продаж. У нас немає змоги продавити покупцям цей торговий діапазон. Тому від цього фракталу позиції відкри... відкривалися на шорти. Ось, зараз у нас ще сформується зона на більш проторгованого об'єму. І від цієї зони також можна локально подивитися на найближчі фрактали, найближчі фрактали собі позиції. Ефір дивитися не хочу. Зараз він мені трохи не подобається. Ось, ми бачимо, що у нас кілька тижнів утримувався цей рівень. Зараз ми його пробиваємо, подивимося, можливо, вирогідно ми з вами також знімемо ці всі два фрактали і вже потім будемо дивитися, що буде далі. Також максимально локальні позиції, ось, і risk off. Ось, тому так. Добре, це був тижневий огляд. Всім бажаю профітів, мирного неба і всього найкращого. Па-па.